дві тисячі чотирнадцятого року місто Краматорськ, в якому я проживаю, було під окупацією. Тоді ми штовхнулися з небезпечною територією. Це були ліси, поля, дуже багато територій заміновані. Я людина, котра дуже люблю природу та прогулятися, і для мене було це незвично та шоком, що мене можуть якось ограничувати такі вибухонебезпечні предмети. Після повномасштабного ж вторгнення я зрозуміла, що дані масштаби, вони настільки великі, що треба як можна більше людей до цього залучати. Щоб більш ефективно розмінувати дану територію, треба оцінити її та провести класифікацію. Тобто, що нам спочатку треба розмінувати першочергово, а що можна буде потім перевірити, тому що ця територія може являтися менш забрудненою або взагалі не забрудненою.
Між організацією Еф Ес Ді та Державною спеціальною службою транспорту було підписано меморандум про взаємодопомогу та взаєморозуміння. Та група, яка проходить навчання зараз у нас, це будуть фахівці цивільного центру розмінування, який знаходиться на базі Державної спеціальної служби транспорту.
Минула моя сфера діяльності зовсім відрізняється. Я ейч ар-менеджер. До цього взагалі я не маю жодних уявлень ні про вибухонебезпечні предмети, не маю розуміння, як правильно построїти полігони, не маю розуміння, як скласти план для того, щоб почати навіть діяти, так, і яка інформація мені буде потрібна. Саме цьому всьому тут і навчають.
До тренінгу було залучено фахівців центру розмінування, і розпочався він з проходження навчання за напрямком нетехнічного обстеження.
Ці навчання нам допоможуть в подальшій нашій роботі розуміти, яку територію треба правильно взяти в обстеження.
Наступних два тижні також працівники центру будуть залучені до проходження навчання та тренінгів з розмінування вручну та очищення району ведення бойових дій і технічного обстеження.
Я можу, я фізично витривала, і тому я вирішила, що це буде правильно піти та допомогти як можна раніше звільнити нашу територію та очистити від мін. Ми всі впевнені, що ми обов'язково переможемо, в іншу сторону навіть не згодні дивитися.